Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Дякую за ваші вподобайки до останнього відео. Нагадую вам, що ми конвертуємо їх в донати на різні збори для зе ес у. Нещодавно до нас приїхала лімітка SEIKO Prospex Landmaster. І я вам скажу так. Вона дуже сильно відрізняється від того, що я очікувала побачити. І того, як ця модель зображена на офіційних фото. Тому я не буду довго тягнути кота за хвостик і буду переходити до новинки. Загалом у мене, наприклад, колекція Prospex в першу чергу асоціюється саме з дайвером. Хоча той же Alpinist випустили в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, а шістдесят два мас тільки в шістдесят п'ятому, саме в дайверах була сконцентрована більшість інновацій. Якщо не враховувати винахід кварцевого механізму, але це взагалі подія рівня тектонічного зсуву в індустрії. Я до того, що від серії Land, де зібрані не дайвери, ти якось нічого видатного і не очікуєш. Ну, особисто я. Так, мені подобаються альпіністи, є певний шарм в Тортуаза, проте годі порівнювати її з асортиментом дайверів серії Sea. А тут лімітка Landmaster, яка не є дайвером, але ж яка крутезна. Ну і традиційно трохи історії. Seiko Landmaster спочатку був представлений у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році як міцний годинник для альпіністів і дослідників. Саме канонічною вважають модель ес бі бі дабл ю нуль нуль п'ять з механізмом кінетик. Дизайн був, м'яко кажучи, брутальний, з характерним обертовим безелем зі шкалою компаса, якраз щоб орієнтуватись у мандрівках. Протягом років Seiko створила цілу купу різних інтерпретацій Landmaster. І щоб відсвяткувати ювілей культової моделі дев'яносто третього року, бренд створив лімітовану версію, яка переосмислює масивний дизайн оригіналу. Багато в чому Landmaster можна розглядати як більшого та більш утилітарного брата Seiko Alpinist. Обидві моделі створені для альпіністів і шукачів пригод. Але якщо Alpinist реалізує цю концепцію на базі годинника в стилі Field Watch, Landmaster використовує дизайн дайверів і додає обертовий безель з компасом. Матовий і полірований титановий корпус нової лімітки має діаметр сорок два міліметри і товщину дванадцять і сім, двадцять міліметрів ширину між вушками та загальний профіль від вушка до вушка п'ятдесят один міліметр. Попри значні розміри, Landmaster досить легкий на зап'ястя. Він важить всього сто тридцять сім грамів з усіма ланками на браслеті. І, до речі, сидить на руці він не як сорокадвохміліметровий годинник. Він виглядає на зап'ясті значно компактнішим, ніж можна очікувати без примірки. І корпус і браслет нової моделі мають покриття DiaShield, яке підвищує стійкість до подряпин.
Годинник має сапфірове скло, оточене безелем. Зворотна сторона годинника закрита міцною титановою задньою кришкою. Заводна головка на третій годині розташована між двома великими виступами з боку корпусу і загвинчується, щоб гарантувати досить непоганий водозахист двісті метрів. Seiko створює купу чудових циферблатів, багато з них натхнені природою чи якимись природними явищами. Ну і звісно ж, щось ще більш особливе роблять для ліміток, бо мають же вони чимось відрізнятись від регулярних моделей. Циферблат Landmaster не є виключенням. Тут чудовий насичений синій колір з ефектом вертикального градієнта, який темніє до верхньої частини циферблата. Ця естетика натхнена краєвидом з вершини гори Еверест, де розріджене повітря створює дуже слабке розсіяне відображення і робить небо темнішим навіть удень. І оцей вертикальний блакитний градієнт має відображати те, як небо темніє, коли ви наближаєтесь до вершини. Окрім кольорової гами, натхненої альпінізмом, фактичний дизайн і розташування циферблата досить схожі на те, що ви можете побачити на деяких дайверських моделях Seiko. Три центральні стрілки з широкою і доволі таки промовистою годинною, геометричні та досить об'ємні годинникові мітки з щитом на дванадцять, всі елементи вкриті люмом, щоб забезпечити вам найкращу читабельність в будь-яких умовах. Всередині встановлено автоматичний механізм вісім ель тридцять п'ять, який зазвичай встановлюється в топових дайверських годинниках бренду. В моделях PROSPEX початкового рівня ви його точно не побачите. вісім ель тридцять п'ять працює на частоті двадцять вісім вісімсот, хоча більшість механізмів Seiko має частоту двадцять одна шістсот. Запас ходу приблизно п'ятдесят годин. Хоча вісім ель тридцять п'ять базується на архітектурі калібра Grand Seiko дев'ять ес п'ятдесят п'ять, паспортна точність механізму вісім ель тридцять п'ять знаходиться у діапазоні мінус десять плюс п'ятнадцять секунд на день. Хоча в реальності показники точності вісім ель тридцять п'ять бувають значно вищими, ніж на папері. Титановий браслет має трохи скруглені ланки невеликого розміру, що полегшує підлаштування годинника для максимально комфортної посадки на руці. Застібка з кнопковим блокуванням має подовжувач. У Seiko є різні варіанти в залежності від ціни годинників. Тут же зробили як в Marinemaster монокок. Ну а тепер до підсумків. Знаєте, бувають такі релізи, навколо яких дуже багато уваги та хайпу. От як, наприклад, останні дайвери Seiko шістдесят два МАЗ та особливо джи ем ті з хвилями. У нас вже є лист очікування на ці моделі, і я сподіваюся, що квоти на Україну вистачить на всіх. А є такі більш тихенькі. І це, мабуть, про цей Landmaster. Але фішка в тому, що в реальності він виглядає якраз таки набагато цікавіше. А може, я вже просто дуже звикла, і тому він мені здається реально таким ковтком свіжого повітря у морі дайверів. Я точно була здивована побачити його саме таким, що вкотре підтверджує той факт, що годинники все ж таки бажано дивитись наживо і приміряти на руці. Ну а як ви ставитесь до таких експериментів? Поєднанню трошки різних естетик в єдине ціле? Напишіть в коментарях, ну а я відправляюсь готувати новенький випуск. До зустрічі! Па-па!